Ось такі балички ми приготували. Вночі. Вони вже охололи в нас.
Нічна зміна.
Да. Красота. Зараз спробуємо. Ох, який гарнющий.
Та ти що?
Красота. Нитки не буду обривати, будеш так пробувати.
Я собі сам їх обірву.
Такий м'якюсінький баличок. Тримай. М'ягесенький. М.
М.
Клас. Вартість балика чотириста п'ятдесят гривень за кілограм. Бажаєте замовити, пишіть у Viber або WhatsApp нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири. Замовляйте. Балички всі невеличкі. Кілограмчик десь плюс-мінус. Всі майже однакові.